шістсот сімдесят п'ять гривень за кілограм – це дитячі шкарпетки від бренду Lupilu. Замовлення ми приймаємо від п'яти кілограм. Зараз я вам покажу, які вони будуть. Ціна собівартість однієї пла-, пари складає від восьми до десяти гривень, в залежності від розміру. Вони всі йдуть у нас в упаковці, будуть різнокольорові, це такі класичні, будуть вони ще і подовжені, будуть і короткі, це буде мікс дитячих шкарпеток. Е, вікова категорія буде від одного року до чотирьох років. Е, для замовлення так.
Покажи, які будуть шкарпетки людям.
Так. Так, дивіться, ось такі шкарпеточки будуть.
Вау, світяться.
Ось, наприклад, такі коштують, пара виходить собі вартість вісім гривень.
Ці світяться навіть.
Я не знаю, світяться вони чи ні.
Так.
Буде, дивіться, ось такі приємні, е, на дівчинку шкарпетки, дуже ніжні. Тут у нас іде дванадцять двадцять чотири. Е, ось тут у нас ідуть дев'ятнадцять двадцять, е, дванадцять двадцять чотири теж. Дивіться, вони всі йдуть в упаковці, матеріал бавовна у них. Вони будуть класичні, різнокольорові, як на хлопчиків, так і на дівчинку. І для замовлення.
Ось так. Угу. Для замовлення що?
Так, переходьте за посиланням в шапці профілю, контакти всіх наших менеджерів.
Хочу показати тут склад, щоб от це німці, справжні німці. Склад бавовна, поліамід чуть-чуть є, і еластан для пружності. Подивіться, яка тут красота.
Замовлення від п'яти кілограм, кілограм шістсот сімдесят п'ять гривень. Встигніть замовити.